Оздоровлення наших усіх клітинок, і енергія тут, і не будете кави пити утром, як казав мужчина у нас був Андрій, то каже, що я пив каву по сорок чашок у день. По сорок чашок у день. Сейчас він не приймає, зовсім каву не п'є. Мені, каже, сподобався ваш елевчик, я тепер лучше вип'ю, каже, пользу собі принесу, почищу свій організм і буду лучше, каже, це пити, чим я, каже, пив гидоту. Він так, бідний, засорив кавою свій організм, що коли він пив е, е, солодкий і пив бікардіо, в його моча була чорна йшла. Чорна від очистки всіх, коли очищалися його усі сосуди в організмі, то представляєте, що було з ним, коли він чистився. Я, каже, навіть ніколи не думав, що може таке бути від кави. Отак повністю загижений був у людини організм. Зараз він прекрасно себе почуває, живіт, який був у його, такий надутий, знаєте, як у мужчин особливо бувають, як наче понадуваний, як шарики. І той шарик і спав, нема тепер того шарика, і дуже прекрасно себе почуває. Простата в його прекрасно працює, і він дуже задоволений, що елев солодкий і бікардіо, потім додав собі грінгрей на третьому місяці. І дуже прекрасний результат. І геморой пройшов його за дві неділі, як він нам розказував, давлення в його нормалізувалося, вісім кілограм він схуд на вісім кілограм і дуже прекрасно себе почуває. Зараз уже поїхав на роботу дальнібойщиком. Оце вам такі прекрасні результати є у нас на оздоровленні. Так само у нас дітки оздоровляються, п'ють теж солодкі інсулінозалежні. Дітки в нас є, п'ють солодкий елевчик, ділять на чотири частинки і п'ють грінгрей. Це повністю допомагає ізбавитися і почистити свою клітинку от до того всього мусора, що в нас є. І приписували нам цукровий діабет. Я сама в шоці була, коли я слухала нашого доктора Нобелівської премії, доктора Хелена. Він розповідав, що це цукровий діабет вам написаний на бумажці. Не, не существує тако, це просто забиті судини. Коли судини, каже, почистяться, у вас нічого не буде. Я даже от коли його слухала, мені не вірилося. Коли сама усе це прийняла, все на собі це попробувала, це дійсно так. І зараз уже шостий місяць я не приймаю жодної таблетки, коли у мене цукор був двадцять п'ять.
п'ятнадцять, дев'ятнадцять. То зараз я усе їм, що мені хочеться, і чай я п'ю, і можу цукерку з'їсти, і якесь печенинку з'їсти. У мене цукор не підіймається, не підіймається вище семи. Оце так почистило повністю наші судини, і капсулку, яку я приймаю, і бікардіо, і грингрей. Грингрей – це взагалі потужна сила. Його отут в стіку можна і на два рази поділити, випити. Два рази в день я його пила, в одинадцять часов і в три часа дня. Я з ренеджером його колотила разом, випивала цілий стік. Можна просто його розкрити у рота, засипати і запити водичку. У нас дівчатка і так роблять, як хочете. Тут усе ваше бажання. Бажання оздоровлюватися у кожного свої в руках. Хто хоче оздоровлюватися, ті до нас додаються, приходять до нас. Ніночка зайшла до нас, вона в нас теж дуже приємна жіночка, і операцію перенесла, і оздоровлюється в нас. Але ж вона, коли розказує другим людям, вони не вірять, думають, що це казки. Але це не казки, це натуральні продукти, які допомагають нам оздоровитися, допомагають нам повністю оздоровити наш організм. І тоді починається зовсім друга історія по житті, тому що кожна людина хоче бути здоровою, кожна людина. Але не в кожної, не кожна людина до нас дослухається, тому що думають, що ви виходите, це щось розказуєте, а коли ви от спробуєте самі, ви побачите на собі, як воно працює. Це просто неймовірна вся продукція, яка на сьогоднішній день приходить нам із штата Юта, з Америки. Ми ждемо кожну посилку як Бога, як Бога ждемо. Тому що ми знаємо, що одна пачка нам остається, а другу ми комусь відправляємо, щоб хтось оздоровлювався. Та цукор понизився до семи. От Валічка теж пише, да, Валічка, бачите, вас теж почистився до семи. Ще трошки поп'єте, він нормалізується і не буде підійматися. Це просто неймовірний, що капсулки, що Грінгрей. Тому люди Нобелівську премію недаром заробили, а заробили за заслужене те, що воно дуже прекрасно допомагає. П'ємо водичку. Не забуваємо пити водичку, тому що коли ми випиваємо капсулку, снідаємо капсулкою, вона потребує водичку.
Потребує водичку, тому що вона розщепляється в нас в желудку і починає працювати. Це просто неймовірно. Вже пішла двадцять хвилин пройшло, пішла одрижка, желудок працює, вітаміни получив желудок. І не треба заботитися ні про ніякі канапки, ні про чай, ні про каву. Абсолютно. У мене чоловік теж приймає, мені взагалі прекрасно. Коли не треба каструлями торохтіть, не треба нічого, в обід якусь кашу, салат, зараз кисла капуста є, накришена капуста фіолетова із бурячком, з'їв собі, і ти прекрасно себе почуваєш. В обід собі наколотив, саме ренеджер у мене закончився, ми ждемо його посилочки. То п'ю зараз я Грін Грей, сам без ренеджера, наколочу собі. І дуже прекрасно. На учора, позавчора нам прийшла омега. Омега, яка натуральна для наших кісток, для нашого організму, для нашого желудка прийшла омега. Я два дні вже її їм і просто, дівчатка, нарадуватися не можу. Я раніше брала омегу у других компаніях, зараз отакова омега. Це просто неймовірний вкус. Як наче красна, вкус красної риби. А то було з'їдаєш, і вона у середині чорна була. А тут вона яка тільки прекрасна на вкус. Оця омега. сто процентів норвезька натуральної риби. Норвегія сто процентів. сто процентів іде омега. Це дуже потрібно для нашого організму кожному. У нас ще є одна баночка, кому потрібно, можемо поділити одну баночку на двох можна поділити. І будете вживати, побачите, як вона працює. Це захист на дальше нашим кісткам, нашому організму всьому. І для мозга вона потрібна, і для желудка, і для костей, для всього потрібна ця омега. Тут іде омега три, дев'ять, шість, іде три в одному. Дуже прекрасно, на вкус вообще. Дуже добра омега ця, так що кому потрібно, можемо теж надіслати, наприклад, тридцять штучок, тут шістдесят. Можемо половинку відділити і вам теж надіслати новою почтою, хто бажає спробувати. Це просто неймовірна омега.
Так само для мужчин у нас є тестостерон. Половинку у мене мужчина забрав, другий, то можна половинку теж надіслати. Тестостерона, хто хоче свою простату підлікувати, лібідо повишається, імпотенція повишається для мужчин дуже прекрасно. Дуже прекрасно діє. Тут входить трава піжми, вона дуже прекрасна, все на травах. Капсулки на травах, щоб ви понімали. Вони дуже прекрасно діють на мужчину, кого мужчини страдають потенцією, візьміть і попробуйте, побачите, як вона працює. Дуже прекрасно. Мужчини полюбляють його пити, тому що простати зараз усі позабивані, ніхто їх не чистить. Нікому казав, як казав, запустилися з себе. А жінки, казав, хочуть, щоб мужчини в робочому состоянні були. Так що можна пропити тестостерон і повисити собі, і порадувати свою жінку. Пишіть нам у лічку, кому потрібно, ми вишлемо. Тут половинка, половинку мужчина взяв, тридцять капсул тут є у нас, так що можемо ще комусь надіслати, хто потребує цього. Не стісняйтеся, пишіть нам, тому що кожному треба здоров'я. Кожна людина хоче мати здоров'я. Вкусно, дуже вкусно. Омега дуже вкусна. Так що замовляйте, кому що потрібно, пишіть нам в лічку, пишіть, хто знає наші вайбера, дзвоніть нам на вайбер, пишіть, кому що потрібно. Ми завжди будемо раді допомогти. Сьогодні на почту їде посилочка, запечатана вже. Зараз чоловік відвезе, він у мене замість кур'єра. І сьогодні ми солодкі получили. Хто в нас там ще жде солодкі, то відправимо і солодкий дівчаткам відправимо, щоб пили. О, Вірочка у нас тут перша йде на солодкий. Не будемо ждати, поки той прийде, Вірочки відправимо солодкий, хай п'є. Так що, дівчатка, приходьте, приходьте на оздоровлення, не бійтеся, тому що наше здоров'я в наших руках. Якщо ми будемо дбати про своє здоров'я, ви самі собі побачите. Це ми вам розказуємо свої результати. А коли ви самі спробуєте на собі, ви будете бачити, як воно працює, як воно діє і як воно допомагає. Ви самі будете це все на собі бачити.
Дуже прекрасно воно працює. І з-за того ми виходимо, вам розповідаємо, що багато людей не знає про це клітинне харчування, то щоб знали, вживали і не боялися, тому що тут нема чого боятися. Нема чого боятися, вживати і дуже радуватися тому, що на сьогоднішній день ви оздоровлюєтеся і будете прекрасно себе почувати. Саме головне, щоб ви самі брали в свої руки це оздоровлення. Тоді буде і оздоровлення, і прийде все те, що вам потрібно. А коли просто опускаєте руки, пропила неділю, дві чи місяць, а воно щось нічого не допомагає. Воно працює, працює, воно виганяє, стільки років ми напхали туди всього добра, то воно працює. І скільки потрібно йому вигнати оттуда, воно все на світі робить, щоб для того, щоб ви оздоровилися. І коли ви прийде почистка ваша, оця вся, коли всю непотріб воно вигонить, оця Л вісім, наведе вам порядочок в організмі, усе прийде до вас, увесь результат буде. Але треба трошки мати терпіння, терпіння і терпіння. І все буде благополучно, все прийде і все буде хорошо, тому що тут потрібно терпіння, терпіння і терпіння. Так що у кого які є питання, задавайте, не стісняйтеся, питайте, дзвоніть нам, пишіть нам у TikTok, добавляйтеся в групу, і пишіть у друзі, добавляйтеся, пишіть і питайте, тому що хто в мене теж моча чорна. Ну, значить, вам треба попити капсулку, дуже попити. Якщо ви не п'єте, то дуже треба почистити організм. Оцею капсулкою почистити організм треба, тоді воно у вас уйде все і не буде чорної тоді мочі у вас, і буде все прекрасно. Тому що коли йде чорна, значить знаєте, що якесь загострення у вас там є, або якісь причини ще теж є. Так що треба вживати, пити капсулку, оздоровлюватися, нічого не бояться, бо тут все натуральне. Натуральні продукти, натуральна клітинка буде у вас чиститися і все буде благополучно. Пишіть ще, які є питання, в кого по здоров'ю. Пишіть, ми вам надамо консультацію, тому що багато людей боїться так в відкриту писати, то пишіть нам в лічку, ми вам розкажемо, що і геморої, і нетримання мочі, і поганий сон, і тремор, і астма бронхіальна, і дуже багато всяких захворювань, даже онкологія. Онкологія і ту клітинне харчування повністю вже побідило. Так що дуже прекрасні результати, дуже прекрасні.
У нас є в наявності живі люди, які це вживають, і так само я, так само мої знайомі, так само ці люди всі, які на стенді, це всіх ми от друг друга вже в глаза знаємо і допомагаємо всім, всім допомагаємо оздоровлюватися, всім допомагаємо. Тому що і геморої є такі мужчини, що страдають до таких пір, що йдуть на операцію, а потім після операції ви знаєте, що коли людина захоче в туалет, то вона не вспіває зняти штани, воно вже випадає з неї, тому що там усе порізане. То щоб до цього не дойти, щоб цього не було, треба вживати клітинне харчування. Ви оздоровитеся і цього всього не буде у вас. Тому що я бачила сама лічно, бо мені вісім років назад зробили, удаляли пряму кишку вісім сантиметрів, і я бачила, як там мужчин оперують. Бачила, як вони потім страдають після цього всього, і бачила той результат. То щоб цього не було, можна попити капсулку, можна попити грінгрей, і у вас за дві-три неділі ніякого геморроя не буде. Нетримання мочі, ночні капсулки добавить не буде. Астма бронхіальна, багато всяких захворювань, які уходять, кісти у вас, які де є, все повиходить, не буде нічого. Так само, як у жінок, менопауза у кого йде сложна, у кого е, буває таке, що менопауза у холод, у жар, ідуть кровотечення, все допоможе вам бікардіо. Капсулка утрішня і бікардіо наведе вам такий порядок. Це ж просто натуральні продукти, ви представляєте, це не хімія, це не БАДи, це ніяка там фігня непонятно откуда, що вона прийшла. А це все вже нами провірене на собі, на людях, які вживали. Результати тисячі, тисячі результатів у нас дуже багато. Так що нема тут нічого страшного, це все натуральне, натуральне. Тут нема ніяких поділок, воно йде прямо от запечатано. Сьогодні мені от прийшла при вас, я відкривала. Приходить запечатана посилка, приносять прямо додому із голограмами, із защитою, з усім на світі приносять додому прямо посилку. Кур'єр приносить прямо додому. Ми розпаковуємо і тоді відсилаємо людям, яким потребуємо. Ми оставляємо собі пачечку, а якусь пачечку ділимося ще з кимось з людьми. Отак ми допомагаємо людям теж на оздоровленні.
Так що звертайтеся, кому треба консультація, кому треба продукція. Ми можемо вам половинку візьмете, спробуєте. Такої половинки вам хватить на місяць пить пополам. п'ятнадцять штучок вам хватить на місяць вживати. Вона хорошо розсоєдиняється, на кришечку розсоєдинили, половинку в роти, запили водичкою і, і ще до часу дня сім стаканчиків тепленької водички випили. Не зразу, а потрошку, потрошку, і вона тоді працює, капсулка працює. І ви побачите, що буде з вашим організмом. Він просто вам подякує. Ви омолодитеся, ви повиганяєте всіх паразитів з себе, омолодите свою клітинку, і вона у вас буде працювати. А є скільки в нас молодіжі зараз, що і крутить коліна, і желудки желудками, гастрити такі, що це просто не передать. Дуже багато хворих молодих людей, дуже багато. І хлопців, і дівчат приходять до нас на оздоровлення. І за три місяці вони очищаються повністю, все становиться на свої міста, вони на світ народяться. А так будете ходити по поліклініках, будете ходити і жити, на аптеку працювати, і їсти хімію, поки не доїстеся до того, що буде гепатоз печені в усіх. Це сто процентів, бо там нема нічого доброго, казав один. А тут а ви мало того, що очищаєтеся, приводите свій організм у порядочок і надаєте собі здоров'я. Тільки мать терпіння. Все потрошку, потрошку приймать і прийдете на прекрасний результат. А результат завжди буде. Тому що кожна людина хоче бути здоровою, і результат приходить бистренько. І не переживайте, час швидко пройде, все тут натуральне, сертифіковане, ніяких поділок немає, приходить прямо з штата Юта, прямо доставка додому. Так що вживайте, не бійтеся, оздоровлюйтеся і будете прекрасно себе почувати. Саме головне – терпіння, тому що тут треба терпіння, і все буде благополучно. Мужчини, які до нас прийшли, за три місяці вже оздоровилися і поїхали собі заробляти, казав, гроші, щоб можна було далі жити за що. Так що приходьте, не стісняйтеся, пишіть нам, і у лічку пишіть, і там є номер телефона, можете дзвонити. Ми дуже будемо раді вам допомогти. Так що звертайтеся, кому треба допомога, ми будемо з вами працювати, вам розказувати, надамо вам, щоб ви спробували, спробували. Спочатку берете одну пластиночку, щоб ви попробували. А потім ви можете самі, ми вам розкажемо, як це зробити. Можете самі замовляти продукцію У нашому кабінеті. Ми вам усе розкажемо, покажемо, добавимо, і ви будете самі заходити і дивитися, яка вам продукція треба, будете замовляти самі. Так що заходьте, питайте, не стісняйтеся, особливо мужчини, приходьте до нас на оздоровлення, і ви будете щасливі, задоволені, і ваші сім'ї будуть теж радуватися вашому результату. І потім ваші жіночки теж будуть вживати, тому що тут, а хто до нас приходить, уся сім'я потім починає вживати, тому що тут йде повністю оздоровлення, повністю. У нас і дітки є на оздоровленні, і дорослі є. Дуже багато всіх людей на оздоровленні, дуже багато. На сьогоднішній день в Україні більше вже до тридцяти тисяч доходить людей, які оздоровлюються, тому що в кожної з нас, хто тут на стенді, кожна людина розказує, яка вийшла з такої ситуації, що виносили просто в покривалі з лікарні, винесли в покривалі і відправили додому. Вони вже не надіялися, що люди будуть живі, одужають і себе зараз прекрасно будуть почувати. Є у нас і таке даже, такі случаї є. Так що звертайтеся, кому потрібна наша допомога, завжди будемо раді вам допомогти, дати консультацію чи вислати, яка продукція в нас є, можемо надіслати вам, щоб ви спробували і побачили на собі, який буде прекрасний результат. Так що додавайтеся, хто хоче оздоровлюватися вместе з нами, хто хоче бути здоровими. Приходьте до нас, не бійтеся, ми вам все розкажемо, покажемо, надамо, вишлемо новою почтою. Будете з нами оздоровлятися, ваші дітки не будуть боліти і не будуть хворіти, ваші внуки, і самі будете прекрасно себе почувати. Дякуємо. Запитань немає. Якщо є запитання, задавайте. Будемо вам відповідати. Не хочете задавати питання, значить будемо виходити із стріма і будемо спілкуватися по телефону, бо в мене після десяти часов завжди люди дзвонять по телефону, замовляють продукцію або надаю якусь інформацію, або спілкуємося, як людинка пройшла Три місяці пропила, у нас є і три місяці, і чотири, і п'ять, і тільки почали пити. Так що всім консультація потрібна, якась ще е, продукція дозамовити треба комусь, так що звертайтеся, кому треба, будемо дуже раді з вами поспілкуватися, надати вам консультацію і оздоровлюватися вмісті з нами. Я думаю, що багато жіночок хоче таке отримати, получити, і коли ви починаєте вживати, то ви будете радуватися житті. Кожна людина, яка почала вживати клітинне харчування, зараз у нас радіє кожному дню, кожному дню, бо кожен день іде по-новому, іде по-новому оздоровлення. Це саме головне, щоб у вас не боліли ні дітки, ні ви, ні голова у вас не боліла, ні руки не тряслися, щоб у вас сон прекрасний був, щоб у вас почистилося організм. Це просто неймовірне клітинне харчування. Так що добавляйтеся, кому потрібно, звертайтеся, будемо дуже раді допомогти кожній людині, яка до нас звернеться. Дякую, що з нами були, що нам тапали, наші дівчатка, які приходили. Дуже дякую, що ви з нами, що ви з нами оздоровляєтеся, підтримуєте нас. І ми виходимо заради того, щоб ще комусь допомогти. Якщо хтось звернеться, будь ласка, звертайтеся. Ми будемо дуже раді з вами поспілкуватися і вам допомогти.